Що потрібно вам знати тут і зараз? Ось на такій хорошій колоді. Поїхали. Хто ви? Хто ви, хто ви? Людина, яка знає, що таке магія. Людина, яка розуміється, що таке магія, так? Людина, яка володіє сакральними знаннями. І ви людина, в якій відкривається світ, світ пізнання духовності. Ще трошки про вас, так? Ну, ви любите досягати вершин, так? Любите стремитися до чогось нового, так? Ви любите проявляти інтерес до чогось нового і відкривати нові відкриття, нову інформацію. Тут вже вийшов мудрець, так? Ви людина, яка вміє вчитися і вміє навчати, так сказати, до стара душа, яка не перший раз втілилася в наш світ. Що потрібно вам знати тут і зараз? Що ви зупинилися в зароблянні грошей. На вас чекає нова подорож. Що ви маг. Тут навіть карта мага випала, так? Творіть магію. Починайте з чогось нового. Вивчіть якийсь новий інструмент. Позвольте собі мріяти, розкрийте свій потенціал. Не забувайте, що магія існує, вона навколо нас.